Незмінний лідер в озелененні живоплотів, також інших топіарних форм стрижок дерен елегантіссіма. В наявності є в великій кількості. Контейнер С п'ять, стрижений, чищений, готовий до висадки. Також є в наявності кизильник блискучий, теж один з лідерів як в продажах, так і у використанні для живоплотів. Можливо, менш цікавий влітку, зате більш яскравий восени. Має красиве червоно-жовте забарвлення листя і залишається з ягодами, що також дають свій цікавий вид восени на протязі зими. Росте швидко, невимогливий, має такий блискучий відблиск листя. Шикарна рослина для озеленення.